Скронева кістка, os temporale. От давайте, я як студент, да, я готуюсь до заняття. Да? Готуюсь з вами до заняття. Е, я відкриваю книжку, в мене там листочок, ручечка, і я якось маю її вивчити. Да? Я буду дещо зачитувати. Можливо, ви будете зачитувати. Я зачитую не тому, що я не знаю. Да? Так, щоб вам було легше. Розумієте? І так, перше питання. От ми дивимося, які частини має скронева кістка. Беру кістку, які називаємо?
Кам'яниста.
Кам'яниста. Назвали кам'яниста. Да? Ми маємо її знайти. Ось кам'яниста частина. От. Я її за неї тримаю. От кам'яниста частина. Це на кісточці. Як вона називається? Pars?
Петроза.
Pars petrosa. Або ще як її називають? Піраміда. Хорошо, ми знайшли на кістці. Тепер у нас череп. От у нас череп.
Тут.
Ось pars petrosa. Ось ми її бачимо. Pars petrosa. На нижній поверхні, ну, на зовнішній основі є? Є. Ось утвори pars petrosa. Утвори pars petrosa. Наступна. Яка частина?
Лускова.
З боків.
Лускова. Луска.
Луска. От я взявся за луску. Або на черепі, або на кістці. Луска. Є. Наступна частина.
Барабан.
Барабанна частина. Дивимося на черепі. Ось у нас барабанна частина. Да?
Угу.
Барабанна?
Да.
Pars tympanica. А попередня була?
Сквамоза.
Pars squamosa. І так, pars petrosa. Перша. Pars squamosa. Друга. І pars tympanica. Третя. І ще у нас є
Соскоподібний відросток.
соскоподібний відросток. Processus, processus mastoideus.
Мастоїдеус.
Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Щілини відокремлені одна від одної, ой, частини відокремлені щілинами. Правда? Жесть як складно. Правда?
Ми ще не пішли.
Якщо це, це pars petrosa, а це pars squamosa, це приклади. Між ними є щілина, яка називається?
Фісура.
Якщо це pars squamosa, а це pars tympanica, між ними щілина,
Сквамоза.
Петро, о, тимпано, сквамоза.
Сквамоза.
Якщо це соскоподібний відросток, а це барабанна частина, е, як буде називатися сміх?
Pars tympanica.
Тимпано, Мастоїда.
Мастоїдеус.
І так далі. От у вас є дві назви, двох частин, двох якихось утворів. Між ними є у вас щілина. Ви називаєте першу, другу, да, фісура, наприклад, тімпана, мастоїда, фісура, тімпано, сквамоза, фісура, петро, сквамоза. Там ще буде фісура, фісура, петро, тімпаніка і так далі. Не складно? Не складно. Починаємо ми з піраміди. Да? Починаємо ми з піраміди. І більшість каналів, які ви будете вивчати, там же ж є ще канали, пов'язані з чим? З утворами на піраміді. Да? Утворами на піраміді. І так, я відкриваю книжку і читаю. Є верхівка і основа. Так? От я бачу піраміду. Тут верхівка, а позаду основа. Поверхні піраміди. Є передня поверхня, задня поверхня і нижня поверхня. Як розібратися? Поверхня дивиться, передня поверхня дивиться вперед. От. Тобто це передня поверхня. Ця поверхня дивиться назад. Це є задня поверхня. Ця поверхня – нижня поверхня. Правда? Перевертаю. Краї піраміди. Краї, вони відокремлюють одну поверхню від іншої. Правда? Правда. Передній край розташований збоку від, верх... від верхівки піраміди. Це один із коротких країв. Ось він тут. Ось він тут. От передній край. Да? Крім того, у нас є верхній край і задній край. Лєра, що відокремлює верхній край?
Верхній край відмежовує передню та задню поверхні, борозна верхньої кам'янистої пазухи проходить по верхньому краю.
Це ми потім. Що там проходить по верхньому, потім. Верхній відокремлює яку поверхню?
Передню та задню.
Покажіть, де верхній край.
Тут. Передня і задня.
Верхній край, який відокремлює передню поверхню від задньої.
Передня і задня.
Просто? Просто. Наступний край який?
Задній край відмежовує задню і нижню.
Угу.
Цей. Задню і нижню.
Все, ви побачили? Який край?
Верхній.
Який?
Верхній.
Верхній – це задній.
Задній.
Поверхня, передня поверхня,
Передній. Задній.
Задня, нижня.
задня поверхня, нижня. А де передній край? Короткий. Ось дивіться, я зараз щось малюю. Щось малюю.
Так. І так. Щось на пірамідку десь подібне чи ні?
Так.
Щось подібне. Тобто я, в принципі, от піраміду так от змоделював, да, на малюнку. Тут ще я намалюю лускову частину. Да? Лускова частина. Лускова частина. Зрозуміло, да? Що ми говорили про передній край? Передній край розташований збоку від верхівки піраміди. Тепер ми подивимося, що у нас верхівка піраміди, там є внутрішня апертура сонного каналу і м'язово-трубний канал. Да? Тобто ми їх маємо знайти. Зараз ми повністю по всім поверхням і краям пройдемося, і ви самі пальчиками пощупаєте і знайдете. Значить, дивлюся я на верхівку піраміди. Я щось бачу? Бачу. Я бачу якісь отвори. Да? Якісь утвори анатомічні бачу. Ось перше. Подивіться. Є щось? І звідки воно йде? З нижньої поверхні? Правда? З нижньої. А як ми прочитали? Внутрішня апертура з сонного каналу, значить є зовнішня. Правда? Ну, до неї ми ще повернемося. Ось зовнішня апертура, а тут, відповідно, буде внутрішня апертура. Тобто сонна артерія, внутрішня сонна артерія заходить у нас у зовнішню апертуру сонного каналу і виходить через внутрішню апертуру сонного каналу. Покажу вам на черепі. Знаходимо ми апертура екстерна каналіс каротикус. Да? Раз. А з внутрішнього боку, ось тут, буде внутрішня апертура. І сонна артерія після цього заходить в свій третій печеристий відділ і залягає у відповідну борозну, одноіменну борозну, на тілі клиноподібної кістки. Ось вона. Це є сулькус каротикус. Сулькус каротикус. Розумієте? Дальше. Тобто я маю це показати на малюнку. Правда? Маю показати. От я роблю, провожу дві лінії, кружочок і ставлю циферку один. Циферку один. Далі ми сказали, що у нас на верхівці є? М'язово-трубний канал. Ми про нього так само пізніше поговоримо, і, але маємо його знайти. Ось, будь ласка, бачите, збоку. М'язово-трубний канал. Каналіс мускулотубаріус. Ми його так само показуємо на малюнку. М'язово-трубний канал, ми його трошки більшим намалюємо, відразу ж його розділимо на дві половини. Цифра два.
Зрозуміло? Зрозуміло. Тепер починаємо досліджувати анатомічні утвори передньої поверхні. Це взагалі не складно. Зараз так бачите. Кам'яниста лускова щілина. Ми про неї говорили? Так. Говорили. Де вона? Ось вона. Кам'яниста лускова частина відокремлює передню поверхню від луски. Я її тут так от замалюю. Да? Позначимо її? Позначимо. Цифра три. три. Що у нас далі?
Трійчасте втиснення.
Трійчасте втиснення. Перше ключове слово в цих двох словах трійчасте. Що тут? Трійчастий вузол. Це ви будете вивчати потім, коли ви будете вивчати черепні нерви. Трійчастий вузол там розташований, а інше втиснення. Тобто ви своїми ніжними пальчиками маєте відчути втиснення. Правда? Де воно розташоване втиснення? Лера, прочитайте.
Розташоване ближче до верхівки піраміди, прилягає вузол трійчастого нерва.
Кому дати? Катя, спробуйте. Значить, ми вам детально прочитали.
Да, ближче до верхівки це отут.
Пальчик покладіть.
Тут.
Ви відчуваєте втиснення?
Угу.
Відчули?
Да.
Спробуйте, в кого буде кісточка. Спробуйте, як відчувається втиснення? Ви відчуваєте? Є? Є. Трійчасте втиснення. Значить, що ми маємо намалювати? Якесь втиснення, правда? Ось так. Намалювали втиснення. Номер чотири. Ви його знайшли? Знайшли. Номер чотири. Далі, що у нас, Лера, по плану?
Розтвір каналу великого кам'янистого нерва.
А наступний?
Малого кам'янистого.
Розтвір каналу малого кам'янистого нерва.
Малого.
Подивіться, будь ласка, де вони розташовані?
Великого кам'янистого нерва розташований присередньо, продовжується в борозну великого кам'янистого нерва.
Прекрасно. Подивіться, розтвір великого кам'янистого присередньо. Щось ми бачимо?
Бачимо.
Бачимо. Розтвір – це що? Розщелина, да? Розтвір. Присередньо який? Ось цей?
Так.
Він більший. Значить, це розтвір великого кам'янистого, а латеральніше збоку, пам'ятаємо терміни медіальніше, латеральніше, малого кам'янистого нерва.
Великого малого.
Так? Ми так, так це і малюємо. Є великий кам'янистий нерв, розтвір.
І є розтвір трошки менше малого кам'янистого нерва. І позначаємо цифра п'ять, а тут цифра шість. Так?
Угу.
Дальше.
Дугоподібне підвищення.
Дугоподібне. Після втиснення у нас іде підвищення. Подивіться уважно на кісточку. Ми бачимо підвищення.
Так.
Форма яка?
Дугоподібне.
Дуги. Як називається? Підвищення у вигляді дуги.
Дугоподібне.
Якщо я тут відчуваю втиснення, я далі піднімаюсь на це підвищення. Піднімаюсь на підвищення, яке у формі дуги, це є дугоподібне підвищення. Правда? Правда. Надзвичайно складна тема. І я малюю дугу. Бачите, який я старанний студент. Номер п'ять. Ой, не, не сім, вибачте, сім.
Сім.
Боже, які ви уважні, просто ну, сказка. А за цим що у нас іде?
Покрівля барабанної порожнини.
Покрівля барабанної порожнини. Вона у вигляді плато. Знаєте, що таке плато? Рівна поверхня. Подивіться, за дугоподібним підвищенням. Тепер ми знову ж таки дивимося. Пальчик на підвищення, опускаюсь я і попадаю на якусь рівну площадку. Спробуйте. Побачили? Покрівля барабанної порожнини, тобто дах, правда? Дах. Тобто ми умовно намалюємо барабанна порожнина, умовно, там трошки більше стінок, ніж я намалював. Це просто умовно. Tegmen tympani, цифра вісім. Цифра вісім. Вам зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Не складно?
Ні.
Взагалі не складно. І так, що ми бачимо? Давайте я по малюнку дивлюся. І так, це у нас верхівка, передній край. Ми маємо, так, по пам'яті. От я студент, я вчусь по пам'яті. Внутрішня апертура сонного каналу. Ми маємо м'язово-трубний канал, цифра два. Хорошо. Передня поверхня. Я не підписав передня поверхня. Да? Передня поверхня відокремлена від луски номер три. Якою щілиною? Кам'янисто-лусковою. Добре, підписали. Далі я маю біля верхівки втиснення. Це у нас імпресія тригеміні, бо там трійчастий нерв, нервус тригемінус.
Трійчасте.
Добре. Що я маю ще під номером п'ять? О, розтвір великого кам'янистого, латеральніше розтвір малого кам'янистого нерва.
Мало.
Під номером сім у нас дугоподібне підвищення, бо воно подібно на дугу, а за ним у нас рівна площадка, це покрівля барабанної порожнини, тегмен тімпані. Фу, справився. Да? Хорошо. Далі ми переходимо до наступної задньої поверхні. Да? Задня поверхня. Задня поверхня аж проситься. Що? Ми бачимо великий якийсь отвір. Да? Ми, правда, не знаємо, як він називається зараз. Нам Лера прочитає.
Внутрішній слуховий отвір.
Внутрішній слуховий отвір, який далі веде внутрішній слуховий хід. Так? Так. Аж проситься, переплутати дуже важко. І ми його малюємо. Ми його малюємо. І так, трошечки домалюємо. І стрілочка, да, що він іде в хід, і це у нас буде циферка, яка дев'ять, дев'ять, дев'ять. Внутрішній слуховий хід. Далі ми надзвичайно складну ямку бачимо, ну, в назві. Ямка, яка розташована під дугоподібним підвищенням. Як ви думаєте, як вона називається?
Піддугова.
Під дугоподібна ямка. Фоса
Субаркуата.
субаркуата. Є там така? Прекрасно. Ми її намалюємо, зафіксуємо. Зафіксуємо. Фоса субаркуата. Підставимо циферку десять. І далі.
Апертура канальця присінка.
Апертура канальця присінка. А де це буде апертура канальця присінка?
Зовнішній отвір водопроводу присінка.
Так.
Незначна щілина, локалізована збоку та нижче від піддугової ямки.
Значить, я маю відійти в бік. Відійшов в бік і нижче.
Нижче.
Я знайшов незначну щілину, яка розташована збоку і внизу від дугоподібної ямки. Так? Так. От якусь щілинку таку і поставимо циферку одинадцять. Скажіть мені, будь ласка, доктори, що відокремлює передню поверхню від задньої?
Верхній край.
А?
Верхній край.
Верхній край. Давайте перевернемо. А є якісь анатомічні утвори на верхньому краї?
Борозна верхньої кам'янистої пазухи.
Є чи ні?
Верхню кам'янисту, борозна верхньої кам'янистої пазухи.
Борозна верхньої кам'янистої пазухи. Не завжди на кістках або пластмасовий череп ми можемо щось побачити, щось виражено в більшій, в меншій мірі. Тут ми бачимо, ну, не дуже вона виражена, да? Не дуже. Але на черепі, пластмасовий череп, от подивіться, верхній край. Да? Є борозна верхнього
Кам'янистого.
Чого? Кам'янистої пазухи, кам'янистого синуса. От її зараз я її покажу. Да? Борозна верхнього кам'янистого синуса або пазухи. І поставлю цифру дванадцять. Ми з вами закінчили передню поверхню, ми закінчили задню поверхню і ми розібрали з верхнім краєм. Наступна у нас нижня поверхня.
Нижня.
Да? Нижня поверхня. Нижня поверхня. Чим відокремлена задня поверхня від нижньої? Яким краєм?
Нижня. Задній.
Заднім. Знаходимо задній край. Які є утвори на задньому?
Відмежу.
А?
Борозна нижньої кам'янистої пазухи.
Борозна нижньої кам'янистої пазухи. Я її поки що просто намалюю, зараз покажу. І далі.
Задній край.
Отвір заводки, невелике заглиблення в ділянці заднього кінця заднього краю.
Ага. Отвір канальця завод. Ділянці заднього, заднього краю.
Ось тут. Невелике заглиблення. Давайте подивимося. Є у нас борозна? Є. А далі невелике заглиблення є? Є. Нумеруємо? Нумеруємо. Цифра тринадцять і цифра чотирнадцять. Далі. Нижня поверхня. Так, дивимося на нижню поверхню. Хорошо. Що ми бачимо, Ліра?
Яремна ямка.
Яремна ямка. Яремна ямка. Вона має бути якась така аж назва, правда? Ви бачимо якусь ямку? От ямку аж ямку. Бачимо?
Бачимо.
Ямище, хтось сказав. Ну, бачимо чи ні? Катя,
Бачимо.
покажіть.
Ось.
Ось, правильно, ось яремна ямка. Да? Фосса, фосса югуляріс. От і ми позначимо, що тут у нас є яремна така от ямка. Фосса югуляріс, і вона у нас буде під номером п'ятнадцять. Дальше.
Зовнішня апертура сонного каналу.
Зовнішня апертура сонного, а де вона буде розташована?
Розташований, розташований попереду яремної ямки.
Яремна ямка, значить вона має бути попереду.
Попереду.
Правда? Яремна ямка попереду. Правильно? Правильно. А на черепі?
Дивимося, ось тут у нас, от, дивіться, яремна ямка. От, яремна ямка, а попереду зовнішня апертура. Зовнішня апертура сонного каналу тут, а позаду яремна ямка. Або навпаки, попереду. Все просто? Просто. Значить, тут у нас зовнішня апертура сонного каналу. От, от такий от канал. Невеликий канал. Ви побачили це на цій кісточці. Да, правда, відкривається він де? Відкривається на, да, на верхівці. Хорошо. Далі що у нас є?
Кам'яниста ямочка.
Кам'яниста ямочка. Деяким важко її знайти. Де вона розташована?
Це невелике заглиблення, розташоване на гребінці, який відмежовує зовнішню апертуру сонного каналу від яремної ямки.
Тобто ми маємо яремну ямку, так? Маємо сонний канал. Між ними є стінка, яку ми називаємо гребінець. Невеличкий гребінець, який відокремлює яремну ямку від зовнішньої. Давайте подивимося на черепі. От яремна ямка, от зовнішня апертура сонного каналу. Між ними є стінка?
Є.
І от подивіться, от ми попадаємо на кам'янисту ямочку. Розумієте? Відразу ж, якщо ви забули, яремна ззаду, попереду зовнішня апертура. Між ними стінка, на якій є невеличка ямочка. Шукаємо. Ззаду яремна, попереду цей. Стінка є, ямочка є. Що я маю намалювати? Я маю намалювати якусь стіночку, да? І намалювати на цій стіночці ямочку. Сонний канал ми позначимо цифрою шістнадцять, а ямочку ми позначимо цифрою сімнадцять. Дальше.
Нижній отвір барабанного канальця.
Нижній отвір барабанного канальця. Є такий нерв, нервус тимпанікус. Він входить в кам'янисту ямочку і продовжується от в то, що ви сказали. Що?
Відкривається на дні кам'янистої ямочки.
На дні кам'янистої ямочки. Тобто от ми проводимо такий от невеличкий канальчик ми робимо і підпишемо, що це у нас е, циферка, яка буде вісімнадцять. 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 Дальше.
Шилоподібний відросток.
Є два відростка. Схематично я тут намалюю соскоподібний відросток, да? А тут намалюю шилоподібний відросток. От подивіться.
Соскопод... Шилоподібний відросток аж проситься. Правда? Проситься? Проситься. На шилоподібний? Подібний. Правда, не колить тут, як шило, так. Хочете вколотися? Дівочі руки. Давай сюди, ти хлопчик, на тобі.
Я теж хочу.
Дай, дай, покладіть сюди пальчик. Вколовся?
Та ні.
Ну от, сильно тут, от так тисни. Вколовся?
Трошки.
Вколовся. Це дитяча кісточка просто. Є?
Угу.
Є. Попробуйте тут вколотися. Якщо е, ви скажете, я не бачу, мені ва... Ви коли будете відповідати, покладіть ось тут палець, і ви вколитесь. Сильніше, Катя. Ви не вкололися. Є? Є. От якщо ви будете по цій кістці відповідати і будете шукати шилоподібний відросток, маєте покласти палець і вколотися. Тоді ви зрозумієте. Шилоподібний відросток. Да? Є. Це цифра була вісімнадцять, тут у нас дев'ятнадцять. двадцять – це соскоподібний відросток. І між ними є отвір. От він.
Шило соскоподібне.
Отвір. Ми поставимо цифру двадцять один, отвір, діти, між шило і соскоподібними відростками. Отвір, я вам підскажу, форамен. Півроботи зробив.
Форамен форамен стиломедіаліс.
Або українською. Шило соскоподібний під номером двадцять один. двадцять одна назва. Складно?
Ні.
Що було найскладніше серед всіх цих отворів?
Найскладніше це щілини, можливо, розібратися, де яка.
Та я вас прошу, перестаньте. Зараз я вам даю е, десять хвилин. десять хвилин. Моя група, плюс ще одна група, е, окремий листочок. Будь ласка, підпишіть всі назви по пам'яті. Ну, трошечки можете підглянути кудись.
На латинській чи на українській?
Е, українською, латинською, будь ласка. десять-п'ятнадцять хвилин часу, і ми продовжуємо скроневу кістку.